Продається доглянутий цегляний будинок у центрі мальовничого села, розташованого за чотирнадцять кілометрів від Кропивницького, село Карлівка. Будинок створений з турботою для комфортного проживання та господарювання. На території площею двадцять п'ять соток розташований просторий будинок із загальною площею сто десять метрів квадратних, що включає велику залу, дві затишні спальні, простору кухню, ванну кімнату, два коридори та веранду. Будинок має косметичний ремонт і готовий прийняти нових господарів. У будинку новий твердопаливний котел, який забезпечує ефективне опалення навіть у найлютіші морози. У прихожій та ванній кімнаті встановлено систему підігріву підлоги, що додає комфорту. Свердловина глибиною сорок метрів із новим насосом гарантує надійне водопостачання, а також встановлений бойлер на сто літрів. Нова електропроводка забезпечує безпеку та зручність у використанні електроприладів. Будинок утеплений, стеля підготовлена для встановлення натяжної конструкції на кухні. На подвір'ї просторий льох для зберігання консервації та інших продуктів, молодий сад, який уже радує плодами. Новий надійний паркан, що додає приватності та захищає ділянку. Село має розвинену інфраструктуру, у пішій доступності розташовані магазин, дитячий садок, школа, поліклініка, стоматолог, аптека, поштове відділення та навіть поліцейський відділ. Поруч із селом протікає річка, яка стане чудовим місцем для відпочинку або риболовлі. Асфальтована дорога веде до самого будинку, що забезпечує зручний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок стане ідеальним вибором для сім'ї, яка шукає комфортний простір для життя та швидким доступом до міської інфраструктури. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові наші відео.